В тому часі приходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік, Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, то він, але не міг задля народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед і виліз на шовковницю, щоб подивитись на нього, бо Ісус мав приходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі. І зліз той швидко і прийняв його радо. Бачачи те, всі стали нарікати і казали: до чоловіка грішника зайшов у гостину. Закхей став і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю вбогим, і кого, і коли кого я покривдив, віддам учетверо. А Ісус сказав до нього: Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Сьогоднішня неділя ми чули про подію про Закхея. Сьогоднішньої неділі ми починаємо нас Свята Мати Церква готувати до того такої великої події нашої душі, застанови, того часу, де є той час сприятливий для посту і молитви, де наше серце горить, бажає принести якусь жертву перепрошення Господу Богу за свої гріхи. Час святого Великого посту. Але в сьогоднішній Євангелії ми чуємо про таку подію Закхея. Кожного року чуємо те саме Євангеліє. Знаємо, що Закхей був малого росту, як описує Слово Боже. Був митар, збирав податки. І також Слово Боже каже, що був дуже багатий чоловік, мав великі достатки. І також є часто люди його осуджували. Бо коли Христос прийшов до нього, Він каже, якби то був би дійсно Богом, він би знав, що це є грішна людина. Він би знав, що він ці свої маєтки має зароблені нечесним шляхом не раз.
Але Господь Бог приходить. Приходить по тій причині, бо Закхей його шукав. Він був малим ростом, але він хотів Спасителя побачити. Він хотів його зустріти хоча б, як він виглядає. В духовний спосіб, можна сказати, Закхей шукав Христа. Він хотів, щоб він відвідав його дім, але дім духовний, його серце. І бачимо якраз той момент, коли дійсно Христос приходить до його дому, дає своє благословення, дає благословення його душі, його серцю. Він вливає те серце, ту любов його. І він підходить до Господа і каже: Боже, кого я обідив, або я всім поверну, а того, кого я скривдив, я вчетверо поверну більше, ніж взяв. Це діє ласка освячаюча, це діє Божа любов. Він, він зрозумів, що це, цей спосіб, який він мав, це не є щось добре. Це не було, це не було правильне життя. І він найбільше зрозумів, що той матеріальний світ він проходить. І також маємо застановитися для своєї душі, чи я маю своє прив'язання серця до якихось матеріальних речей, чи я працюю над своєю святостю своєї душі, чи я часто шукаю Господа Бога, що Він прийшов до мого серця, чи я, як той Закхей, чи як ті інші люди, просто дивлюся і часто є, що люблю осуджувати інших людей. А той ходить до церкви, а так поступає, говорить погані слова і багато-багато чого інших тих прикладів. Але часто я не шукаю Господа для свого серця. Це є так важко. Це важко визнати свої провини, визнати свої хиби. Не, я же не кажу перед кимось їх визнати, але часто їх важко є визнати перед самим собою, щоб піти до тайни святої сповіді. Бо часто багато людей говорять: не вбив, не вкрав, для чого мені йти до сповіді? Я маю ті самі гріхи, ті буденність. Для чого йти? Але та людина, яка шукає Господа Бога, та як той Закхей, щоб вилізти на те дерево, подивитися, направити своє життя, він буде завжди готовий піти, навіть якщо це буде потреба, кожного дня до святої сповіді. Він хоче, щоб Господь Бог часто приходив до його серця. Він хоче бути з Господом Богом. Христос каже: хто їсть і п'є мою кров, той мені перебуває, а я в ньому.
Та людина, яка часто приступає до святих тайн, вона має ту одіж, ту освячаючу ласку, особливішу любов Господа Бога. Вона є улюблена дитина в Господа Бога. Бог дає великі благословення для тої душі, для тої людини. Але я так часто собі хочу, хочу дуже великими кроками йти до великої святості в певні моменти. Але це і дуже важко. Я не, не раз таке буває, прийдемо до церкви, чи там навіть побачимо якусь історію, так гарно зачіпить наше серце, нашу душу. Ми так хочемо міняти своє життя, бути добрими, жити по-християнськи, йти ближче до тої досконалості християнина, щоб бути тісніше пов'язаним з Богом. Але це є певні хвилини, моменти. Це, це не раз тільки пам'ятається хвилина, день, максимум пару днів. І я потім знову впадаю в той чи саме інший гріх. Але Царство Боже, воно береться силою, духовною силою, крок по кроку, сходинка за сходинкою піднімаємося до того щабля. І то є завжди ми не раз собі шукаємо великі справи. Ми хочемо зробити таке надзвичайно велике дійство для всіх людей. Чи то для дітей-сиріт, чи то для дітей, які мають різні терпіння, інвалідності, чи люди, які мають терпіння в своєму житті. Не раз серце крається, воно хоче допомогти всім. Але попри то, я не бачу то, що є в моїй, е, моїй хаті, моїй родині. Те, що зараз є біля мене. Одного разу один чоловік, він завжди любив робити добрі великі справи, надзвичайно великі. Він допомагав дуже багато дітям-сиротам, допомагав дітям-інвалідам, старшого віку людям. Багато робив добрих діл, надзвичайно багато. І кожного разу, коли він робив добре діло, він завжди розказував своїм друзям, приятелям, товаришам. І він завжди хвалився тими добрими справами, що він стільки-то пожертвував, стільки-то зробив добрих діл. І тих всі свої добрі діла він всім розказував, хвалився. І одного разу він іде по вулиці, а перед ним іде одна жінка. І тої жінки на плащі відривається маленький гудзик і падає. І той чоловік, недовго думаючи, бере той гудзик, дає тій жінці, щоб вона його не загубила.
І, можливо, мав думку, що вона має ще такий гудзик вдома, купить собі якийсь другий, похожий. Для чого той гудзик? Для чого займати свій час і її? Але в останній момент бере той гудзик, дає її і йде. І за деякий час, за певні роки життя йому стало гірше, його по стану здоров'ю, і він помирає. І коли він помирає, він попадає на суд Божий, частковий, там, де Господь Бог судить його особисто. І він думає, чи радіючи, що він дійсно не змарнував свого життя, бо робив великі справи, допомагав різним людям, сиротинцям, дітям і багато інших добрих справ. Але він був здивований, коли Господь Бог каже, що воно не має жодної вартості перед Богом. Господь Бог каже, ти кожен раз, коли робив добру справу, ти завжди хвалився людям, ти завжди хвалився своїм знайомим, товаришам. І, та як пише Слово Боже, істинно кажу тобі, ти свою нагороду вже отримав на землі. Для неба ти же не маєш нічого. І тут а, ті його життя, прогрішення, вже, здається, все, піде до пекла на вічні муки. Але тут підходить ангел, його хоронитель, і приносить до Господа Бога той малесенький один гудзик і кладе перед Богом. І той малесенький один гудзик, він перевищує всі його погані справи, всі його погані діла. І Господь Бог каже, ти, ти перед ніким не хвалився, що допоміг тій жінці. І завдяки тій одній добрій справі ти йдеш до Царства Божого. Дорогі браття і сестри, ця, ця історія, притча нам вказує, як є важливо, коли ми робимо добрі діла, добрі справи, не хвалитися перед кимось іншим, не трубіти на весь світ, що я зробив, допоміг тій чи іншій людині. Господь Бог каже, хто любить Бога, і ми знаємо, коли ми робимо добру справу, ми це робимо для Господа Бога. І Христос каже, око не бачило, вухо не чуло, людині на думку не припадає, що Бог приготовив тим, які Його люблять. А любити Бога – це є дотримуватись Божих заповідей. Це дотримуватися своїх християнських обов'язків, сімейних обов'язків. І що ми це робимо, ми вже виконуємо Божі заповіді, і Господь Бог готує велику нагороду для нас.
Бо ми його стараємося і, і хочемо наслідувати і успадкувати це Царство Боже. Крок по кроку ми йдемо до святості, до Царства Божого. Тому, дорогі браття і сестри, не раз потрібні маленькі справи, на перший погляд, але перед Богом вони мають велику вагу, велику вартість. І то не раз не треба йти шукати багато біженців чи багато різних інших людей, а навіть вдома, починаючи з дома з маленького кроку. Я допоможу своїй жінці помити посуду, я поможу своїм батькам поприбирати в кімнаті і не буду чекати взамін якоїсь від батьків чи від своїх товаришів чи родичів якоїсь нагороди, бо я їм допоміг. Але я знаю, що я це зробив для Господа Бога. Господь Бог буде для мене дасть нагороду, Він буде моїм боржником. І так, коли ми будемо робити крок по кроку, починаючи з хати, ми будемо завжди також мати любов до інших людей, до потребуючих, навіть, так як казав, до біженців чи інших, але треба завжди починати з маленького. З маленьких кроків це і наші сім'ї, наші родини, і крок по кроку йти і допомагати тим, які цього потребують. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!